Черкаські студенти влаштували кодовий бойкот в одному з місцевих супермаркетів. Сюди прийшли, аби закликати покупців і близько не підходити до полиць із російськими товарами. Чи дослухалися ті, знає Марія Гаврилян.
Черкаські студенти вирішили скоротити фінансування армії окупантів. Вірять, це можна зробити, якщо українці перестануть купувати російські товари. Для того організовують просвітницьку акцію.
Зараз у Сільпо, наприклад, є російські товари, і там написано на етикетках, що це Чехія або якась інша країна. Тобто вони скривають, що це російські товари.
Як розпізнати російські товари на полицях, активісти демонструють своєрідно. Підступитися до учасників акції покупці не можуть, заважає щільний кордон із журналістів. Багато хто просто проходить повз. Найбільше флешмобом цікавиться служба охорони супермаркету. Флешмоб триває всього кілька хвилин, проте його організатори задоволені. Дехто з глядачів дійства головну ідею акції таки зрозумів.
Стал обращать внимание и стараюсь как бы российского производства не покупать вообще. То есть если даже возьму тоже и пиво, я уже российское не пью, пью только украинское, черниговское предпочитаю. <laughs> Также само стараюсь даже Дирол не покупать, хотя раньше его покупал.
Активісти на цій акції не зупиняться, планують навідатися і в інші супермаркети міста. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.